Привіт, друзяки, доповідаю, живий, здоровий, працюю. Друзяки, у нас трішки вітряно, але я сподіваюся, що вітер нам не завадить трішки поспілкуватись. І так, дві теми для обговорення. Е, Перша тема — це про москалів, інша тема — це наша українська. І так, ви знаєте, друзяки, ніколи не думав, що скажу, що кадирівці молодці. Але зараз я вам покажу відео, а потім ми з вами його трішечки і обговоримо. Ну що ж, подивіться, будь ласка, відео.
Всем здравия. На связи часть тринадцать сто сорок, восемьсот десятая бригада. Есть пару слов сказать про гуманитарную помощь, которая нам идет, но доходит, к сожалению, не вся. Ладно, хуй с ним, блядь. Хавка, медикаменты, блядь, это похую. Самое главное, блядь, что нам шло, это, блядь, РЭБ, на который мы собирались всем коллективом и мои, сука, родители, блядь. Собирали на это деньги в том числе. И вчера он должен был быть у нас. И знаете, где он сейчас находится? Он установлен на автомобиле «Тигр» подразделения «Ахмат». А мы остались с хуем, блядь. Перед выездом мы, сука, просто голые, без нихуя. Такая вот, блядь, житуха. Представляете, нахуй? Будем живы, сука.
Подивилися. А тепер дивіться, як воно виходить, що кадирівці, кадирівці показують москалям, хто вони є. Що москалі — це шайтани, москалі — це, це свині. О. Дивіться, як воно виходить. Коли йшов невідомий наступ якоїсь невідомої військової організації на Курщину, що зробили кадирівці? Кадирівці живим щитом, м'ясом виставили на кордоні російських мальчиків-срочників, а самі заховалися за їхніми спинами. І в той час, коли мальчиків-срочників трішечки отрицательно виживляли, в той час, коли мальчиків-срочників брали в полон, кадирівці що робили? Правильно, кадирівці мародерили. Я також там показував на відео, як кадирівці мародерили, як кадирівці ховалися за спинами в мальчиків-срочників. Це для того, щоб москалі потім не сказали, а ви все врете, так в мене є докази. І ви всі врете, якби і, і не пройде. Зараз кадирівці, да, відібрали у е, трьохлітнього мальчика в трусиках, а точніше мальчика в трьохлітніх трусиках з армії Р Ф РЕБ і поставили на власне авто. Тим самим показали, що життя кадирівців, воно важливіше, ніж життя якогось москальського, москальського таргана. Ось і все. Кадирівці молодці. Кадирівці показують москалям, хто вони є і де їхнє місце. Е, так тримати. Тут моя е, Підтримка кадирівцям, знищуйте москальських свинособак. Є. Це перша тема. Ну і друга тема українська. Е, тема, вона така з розряду правди. Так ось дивіться, друзяки, в нас в Україні є досить багато москальських тарганів. Е, це і ер пе це, так що це КГБшна церква. Це ось такі КГБшні попи. А в Україні також є всякі е, ждуни, е, всякі колаборанти, о, і малороси. І зараз я вам продемонструю відео, і потім ми обговоримо.
Короче, ребят, сейчас нахожусь в вокзале. Тут, короче, россияне дают отпором украинцам, ебашут сильно. И все, смотрите, как крысы побежали. Щирые украинцы, мы под бомбу, под все. Все, до свидания.
Подивились? Ось дивіться, ця істота, тому що жінкою я назвати її не можу, ця істота е, переселилася в Київ з Донеччини. Оце ось типовий колаборант, типовий ждун і малорос, який радіє тому, що Росія бомбить Україну, тому що Росія бомбить Київ, і вона чекає руський мір. І таких в Україні, на жаль, є. Зараз перегляньте, будь ласка, ще одне відео.
Вылезла, блядь, мать свою тряпку отсюда.
Ушла и выкинула это. В помойку смыла.
Ты что, дура, тебе мало, блядь?
Что такое? Что случилось? Ты что, наркоман?
Будешь, блядь, популярна на поняла?
Лицо.
Я сейчас залезу, будешь пизды получать.
Нет. Нету зажигалки, давайте спалим.
Вылезла оттуда. Пошла нахуй отсюда.
Зачем вы это делаете? Зачем вы это делаете?
Что я сделала?
Шваль ебаная, съебалась.
Вылезла оттуда.
Как вы разговариваете?
С кем?
С тобой, как мы разговариваем?
Да.
Ты еще человеком являешься?
Варюга, блін. Діти гибнуть, вони дітей вбивають, ти тут тряпку цю вішаєш, ти тварь.
Полы бы лучше дома помыла.
А кто детей убивает, вы знаете? Знаєм, блядь.
Кто?
Полчаса назад був прильот, людина загинула від чиєї ракети, вилізла отсюда нахуй.
Вы думаете, что это сделала Россия?
Ебало завали уже.
Да, блядь.
Ты это сделала.
Пошла отсюда, бо сейчас буде морда розбита.
Все, у меня нервов не хватает.
Тебе завтра найдуть.
Ось це вже відео з Одеси. Ось минуле відео було з Києва. Ось це відео вже з Одеси, де типова, типова колаборантка посмілилась на третьому році війни повномасштабної взяти російський прапор і прийти на площадь в Одесу. І вона навіть не розуміє, а, а що, що вона такого зробила? От що вона ж такого зробила? Оце ось типові, типові колаборанти, типові зрадники України. Є, є. Ну і, будь ласка, перегляньте третє відео.
Боже, как красиво. Польский флаг. Вот. А здесь у нас э, красота. Что у нас? Азов. Я пока центр Киева. О, веночки. Ну, прям кладбище, культ смерти посреди. Азов. Здесь вот какие ребята. Ну кто там это, патриоты, ёб вашу мать. Эти, блядь, а у, уебаны, блядь. Ссаные, нахуй, бандеровцы сраные. Чё вы там, блядь, сидите в чате? Вот сюда ложитесь, нахуй. Вот, смотри, блядь, смотри, нахуй, ублюдок, блядь. Ебучий, блядь. Чмошник, нахуй, ссаный, блядь. Ну смотри, нахуй. Готов, ебать? Готов? Вот таких будет, блядь, клумб, нахуй, еще пять, понимаешь, блядь? Припизженный. Вот, братан, ты понимаешь, нахуй, нет? Это ж тебе, блядь, не, не нахуй не игра какая-то. Клеменюк. Вот, смотри, смотри, братан. Что тут правда, правда жизни. Это только, блядь, киевляне, понимаешь? Припездок, блядь. Или какой-то еще припизженный, блядь, ублюдок, нахуй. Или, блядь, ссаный чмошник, понимаешь, блядь, что это все значит? На, нахуй, смотри, пидор, блядь. Ебучий фашист сраный, бандеровец, выебанный в ухо, нахуй. На, блядь, ты. Ебать, вечный, нахуй, поклонник вільної незалежної, блядь, окремої, блядь, соборной Украины. На, смотри, блядь, педрила, нахуй, выебанный. Готов, нахуй, лечь сюда рядом? Готов, припезда? Готов, блядь? Готов, ссаный, блядь, чмошник? Так, вот такая вот поеботина, блядь, висит прям по центру Киева. Азов, блядь, и свастика. Ебейшего, блядь, размера. Хуй его знает, сколько это стоит. Двенадцатая бригада, блядь. Ебать ее в ухо, в глазах, блядь, пустота какого-то неонациста. Ну, тут спизженная, блядь, со свастики, нахуй, эмблема. Вот, и уже даже желто-синих цветов нет, блядь, а просто бело-желтые, блядь. То есть, ну, и это самый центр Киева, блядь, вот тут арена. Что тут еще? Ну, тут всякие кафешки, хуешки.
И, блядь, вот эта поеботина, блядь, нацистская. Прямо, блядь, вот эта гадина нахуй. Прям висит, блядь. Вот, и пиздует тебя, блядь, в лицо. Вступай нахуй, блядь. В эту, блядь, шарагу Белецкого.
Переглянули? Ось це ще одна типова проросійська тварина, типовий колаборант і ждун, для якого все українське воно мерзенне, для якого е, все, що пов'язане з Україною, воно для нього бридке. І ви бачите, наскільки він не шанує загиблих воїнів України, завдяки яким воно ще, сука, ходить по цьому світу. Так ось, оті дві істоти жіночого роду, мабуть таки, поліція вже затримала. А ось цього, ось цього колаборанта, ось цю суку потрібно знайти, щоб потім його затримали. Отаких, отаких сук в нашій країні ще є. І тому, шановні друзяки, ось тут на передньому краю ми розуміємо, хто наш ворог і де наш ворог знаходиться. А ось там в тилу, друзяки, вам потрібно бути досить пильними, виявляти ось таких тварин, отаких ждунів, колаборантів, яких, на жаль, в нашій країні їх тисячі, і повідомляти про них відповідні органи. Тому що ось ці ждуни, оці колаборанти, оці москальські таргани, які наповзли в нашу неньку Україну, вони потім е, здають москалям е, розположення нашої критичної інфраструктури, е, військових частин, військових баз, складів і всього іншого. Вони вже всередині країни. І від нас залежить, наскільки швидко ми позбудемося ось цих тарганів. Від вас, друзяки, тих, хто зараз в тилу. Тому будьте пильними. Отакі, друзяки, дві теми. Прошу прийти в коментарі і обговорити це разом зі мною. Я вам дякую за те, за що я завжди вам дякую. Ладно, скажу. Дякую вам за вподобайки, за коменти, за підписки як на YouTube канал Реальний Коп, так і на телеграм канал По Болоту. Друзі, будьмо пильними, будьмо пильними, виявляємо ось таких мразот, здаємо їх в відповідні органи, це в поліцію або в С Б У. І тому разом до перемоги, слава Богу і слава Україні!